Я думаю, ви неодноразово зіштовхувались з таким відчуттям, коли дивишся щось і тебе охоплює почуття ненависті та крінжі. З'являється непереможне бажання кинути телефон об стіну. Я також зіштовхуюсь з таким почуттям, коли шукаю матеріал для чергового відео. Сьогодні ви побачите саме це, тому приготуйтесь. Нічого супернового, оскільки це недорозуміння вже фігурувало в моєму відео, але якогось суперрозбору на нього не було, тому вирішив поглянути трохи ближче. Та від крінжі. Коротше, буде цікаво, але присядьте.
Філософська казка про гівно.
Починається все з психології, в якій наш гуру по відносинам не розбирається, і це не якесь там приниження раптом що. Зараз ви зрозумієте, про що я казав.
Схема семейного счастья очень проста.
Ну-ну, просвяти нас.
Мужчина проявляет инициативу, прикладывает усилия и делает женщину счастливой.
А вона що?
В ответ она заваливает его счастьем.
А як саме це працює, ми про це навіть не дізнаємось.
Почему не наоборот?
Чому ж?
Потому что наоборот эта схема не работает.
Чому не навпаки? Бо так не працює, прекрасний аргумент.
Если женщина прикладывает усилия и пытается сделать счастливым мужчину, он просто принимает все, что она для него делает, ничего не давая взамен, потому что так работает мужская психология.
Як ти можеш щось розповідати за психологію, якщо ти для цього навіть освіти не маєш?
Я веду цей блог з 2018 року.
По-перше, що але, тут не може бути ніяких виключень. Ти не можеш об'єктивно оцінювати, які стосунки правильні, а які ні. Це суб'єктивщина, як і твої відео. Якщо тобі подобаються стосунки, де чоловік головний, то будь ласка, тебе ніхто не засуджує за це. Але коли такі індивідууми починають нав'язувати подібне та казати, що такі стосунки це те, що має бути у кожного та кожної, а все інше це гівно, мені хочеться Польщу навпіл розділити від гніву.
Если я что-то получил, значит, я этого достоин, значит, я это заслужил, значит, я сделал достаточно усилий для того, чтобы это получить.
Та так багато хто думає, ти не відкрив цим Америку. До того ж, якщо ти зробив щось хороше для людини, то ця людина може у відповідь зробити щось хороше. Не в будь-якому випадку, але все ж. І це працює з багатьма, а не лише з хлопцями чи жінками. А те, що ти зараз сказав, звучить приблизно так. Хлопці мають на заводах працювати та робити неробу щасливою, а нероба там якимось чином принесе тобі щастя. Чому не навпаки? Бо так не працює. Я так вирішив, значить це не працює. Чоловіча психологія,
Мужчина всегда деградирует, если он получает что-то просто так.
Ну, по-перше, по собі не судять, по-друге, а з чого ти вирішив, що це не може працювати по відношенню до дівчини? Філософ без освіти, бл.
Дуже яскрава різниця між чоловічою та жіночою самооцінками. Чоловік може бути об***ним, брудним, бухим, без житла, і у нього буде висока самооцінка. Просто його ніхто не розуміє, всі навкруги винні, а він красавчик все одно. А жінка може бути суперуспішною бізнесвумен, яка досягла всього, і відчувати себе якимось брудним бомжом при цьому.
А навпаки у нього апріорі не може бути. Ти ж навіть не психолог, як ти можеш про це заявляти на весь інтернет? Ніхто навіть не знає, звідки ти це береш, зі своєї голови чи з якогось джерела неперевіреного.
На психології, в якій він не розбирається через відсутність потрібної освіти, відео не закінчується. Далі пиріжечок буде нам розповідати, чому партнерські стосунки – це погано і так не має бути. Таке враження, наче він таким чином заспокоює себе. Партнерські стосунки – це погано, чоловік точно голова сім'ї.
Чоловіку прийдеться забути в партнерській сім'ї про те, що він чоловік,
Як же ти прийшов до цього висновку?
що він приймає рішення, він голова сім'ї і так далі. Ти ніякий не голова, ти один з партнерів.
Так каже, наче жінка не один з партнерів.
Забудь про те, що ти можеш там щось сам вирішити і що тебе буде поважати жінка як чоловіка.
Ну так, жінка тебе буде поважати, якщо ти, не узгоджуючи з нею, приймеш якесь рішення, а потім просто поставиш жінку перед фактом.
Навіть якщо жінка таких сучасних поглядів, вона все одно не поважає чоловіка, який не може вирішити якесь питання сам, який не приймає сам рішення і так далі.
Знову ж повертаємось до того, що я казав у попередньому моменті.
А про що повинна забути жінка? А жінка повинна забути про відчуття маленької дівчинки в міцних руках чоловіка,
Ти б хоч запитав у жінки, чи підходить їй такий розклад.
про те, що до неї будуть відноситись як до жінки, про відчуття захисту.
Чоловік же не заслуговує мати відчуття захисту, навпаки ж не може бути. А що значить відноситись як до жінки, він вам не відповість, наче жінка це не людина.
Бо ти не жінка, ти мужик в юбці, ти партнер, ви разом йдете в бій, разом відбиваєтесь від хуліганів, все робите разом, ви ж партнери.
Да ти, блядь, скачеш з однієї крайності в іншу. Складається враження, що у подібних гомосапієнсів взагалі відсутні поняття людина та особистість. Є просто мужик і жінка.
Ти не жінка, ти мужик в юбці.
Хтось вже так відокремлював, здається.
Все робите разом, ви ж партнери.
Так, тому що це і є концепція партнерських стосунків, бо інакше буде безлад.
Про ту турботу, яку хоче відчути жінка від чоловіка в період вагітності, теж можна забути, бо все одно чоловік буде вимагати з неї як з рівноцінного партнера.
Да звідки ви берете це?
Гівно.
Може, я тобі відкрию Америку, але так, якщо дівчина вагітна, ти все одно маєш тимчасово взяти більшість обов'язків на себе, в яких стосунках ти б не був. Але це не та ситуація, яка буде переслідувати тебе все життя. Це ж працює і навпаки. Якщо чоловік, наприклад, по хворобі тимчасово не може працювати, тоді жінка бере на себе більшу частину обов'язків. Ти б хоч дізнався, що таке взагалі партнерські стосунки перед тим, як кричати на весь інтернет, чому це погано.
Він що, інвалід? Не може собі їжу приготувати? Може, звичайно.
Так, він буде нам якби натякати, що жінка має лише готувати та займатися хатніми справами. І знову ж, якби він не нав'язував подібне.
Але...
Це дуже схожий аргумент, який я чую від чоловіків. Коли я кажу, що чоловік повинен піклуватись про свою жінку, приходять чоловіки і кажуть, вона що, інвалід?
А ти точно це казав? Може, ти казав щось інше?
Піклуватись треба про свою сім'ю. Чоловік про жінку піклується, жінка про чоловіка піклується.
От тільки чоловік або жінка – це лише частина сім'ї, і коли ти кажеш, що треба піклуватись про сім'ю, а потім кажеш
Чоловік про жінку піклується, жінка про чоловіка піклується.
«це помилка, бо ти кажеш про зовсім різні речі».
Через виконання і жіночих, і чоловічих обов'язків ми проявляємо свою любов. Жінки, я б на вашому місці не недооцінював вашу їжу.
Перекладаю на зрозумілу мову. Жінка має сидіти вдома, за дитиною доглядати одна, або мити посуд да носочки прати, а от чоловік – це ж добитчик, він тільки існує для того, щоб свій час в гроші конвертувати або вмирати на війні.
Є дуже класне прислів'я. Якщо ти не годуєш свого чоловіка, його буде годувати хтось інший.
Ти сам це придумав чи у лівого чела з інстаграму це считав?
Чому так? Я не знаю. Але є дуже важливий психологічний момент.
Якщо ви не годуватимете чоловіка, його годуватиме хтось інший. Чому? А я не знаю. Але є важливий психологічний момент. Тоді нахуй ти всім говориш про те, в чому сам не розбираєшся.
Чому чоловік заводить собі жінку взагалі? Чому він хоче жінку? Він хоче насолоджуватись нею.
Ох, в мене аж флешбек стався. Ти когось мені все ж таки нагадуєш.
Жінка має тільки сидіти вдома, готувати їсти і ублажати тебе, коли ти скажеш.
Далі нам будуть розповідати, що повинні робити чоловік та жінка. Конкретніше, ми почуємо про міфічні жіночі та чоловічі обов'язки. А саме, жінка має робити все, що їй вздумається, без усвідомлення наслідків, а чоловік має знову ж відчувати на собі всі наслідки.
Нормальна жіноча робота, коли жінка не відповідає за забезпечення сім'ї, не відповідає за те, що вона заробить сьогодні щось, не заробить, не відповідає перед клієнтами. Тобто це робота в задоволення.
Ну а чоловік хай спину собі ламає, а хуй.
Завтра у неї болить голова, вона не працює. Гарний настрій працює. Оце жіноча робота.
Да ви, блядь, знущаєтесь чи як? Що ти там вживав, коли казав таке? Да з таким підходом подібну жінку просто звільнять з роботи. Ти хоч в тверезому стані був, коли це записував.
Чоловіки, заберіть цих всіх дівчат з роботи, зробіть їх щасливими, і вони обов'язково зроблять щасливими вас.
Та хто тобі казав, що вони хочуть цього? Може, ти даш жінкам самим вирішити, чи треба їх забирати та робити щасливими? Для тебе це нормально, то й живи з цим. Іншим це нав'язувати не потрібно. До речі, далі поговоримо про відповідальність. Чи багато разів ви чули це слово? Я думаю так. Самоконтроль, усвідомлення наслідків своїх вчинків, свідомість – це все, чим можна описати слово відповідальність. Але наш філософ обмежив себе усвідомленням наслідків та перекрутив все так, що ми маємо брати на себе відповідальність за дорослу людину, наче вона якась дитина.
Що ж таке відповідальність, яку ніяк не можуть зрозуміти чоловіки?
І що ж це за відповідальність така?
Багато з них кажуть, як я можу бути відповідальним за те, що я не контролюю.
Так, бо самоконтроль – це те, що відноситься до відповідальності.
Відповідальність – це не про контроль мова.
А, Ну і немає сенсу про щось ще говорити.
Відповідальність – це про прийняття наслідків.
Наслідків своїх дій, а не іншої людини.
Якщо твоя жінка їхала на машині і зачепила когось, береш за неї відповідь і вирішуєш це питання.
Так, хай вона ще раз когось зачепить, ти будеш знову вирішувати це питання за неї і так до нескінченності. Ти зараз по суті кажеш, що жінка не має ні за що відповідати та їй можна робити все, що вздумається, адже хтось буде розгрібати все за неї.
Якщо твоя жінка вляпалась в якусь ситуацію, ти береш за неї відповідь і вирішуєш це питання.
Ну то може ти замість неї за грати підеш, якщо твоя жінка когось ненароком. Як тобі така ідея?
Я не знаю, з якого ще боку підійти, щоб ви зрозуміли, що якщо ви голова сім'ї, а кожен чоловік хоче вважати себе головою сім'ї. Що б ви не казали, він цього хоче.
Ти спитав хоч про це всіх чоловіків, а то прям так впевнено за кожного говориш.
Якщо ти голова сім'ї, то ти вирішуєш всі питання, і ти відповідаєш за свою сім'ю, за дітей, за дружину і навіть за своїх батьків, і батьків її дружини. Якщо вони вже старенькі, похилого віку, ти теж несеш за них відповідь, бо вони вже під твоїм захистом. Я думаю, що я сказав дуже розумні речі, і все має бути зрозуміло.
Ну тоді ти, як голова сім'ї, будеш відбувати строк за батьків, сина і дружину раптом що, або як мінімум штрафи будеш платити за всіх членів сім'ї.
І я наголошую на тому, що будь-якій жінці дуже комфортно відчувати себе безвідповідальною.
А як же розвиток? Адже з відповідальністю ти починаєш більш свідомо підходити до діла. У тебе є розвиток, бо ти банально вчишся на помилках. Тобто ти, по суті, забираєш у людини можливість розвиватись, а без розвитку будь-яка людина просто деградує, якщо ти не знав. Ви, напевно, помітили деяку суперечність в його висловлюваннях. І ось тут ми переходимо до наступної частини розбору. Як ви вже зрозуміли, TikTok не психолог постійно суперечить сам собі. Ось, наприклад, жінка має бути безвідповідальною, але чоловік має бути відповідальним за все, що коїться у сім'ї. Хоча сім'я – це система, в якій бездіяльність жінки також впливають на те, що відбувається. Тому я хочу вам показати його інстаграм, де його контент нічим не відрізняється від Тіктоку. Але спочатку ще одне його відео.
Як поставити жінку на місце?
Ну і як же?
Піклуєшся про жінку, любиш жінку, дозволяєш їй бути такою, як вона хоче бути, і жінка сама стане на своє місце.
От наче все у голові вкладається, принаймні у нього. Але все ж прорахувався, але де? Ти, навіть тут суперечиш самому собі. Ти не зможеш взяти відповідальність за людину, якщо ти їй дозволиш робити все, що вона захоче. А якщо вона теж захоче працювати, розвиватись та брати відповідальність за сім'ю. А, ну так, ніхто з жінок цього не хоче, ми ж забули про це. Тепер переходимо до інстаграму. Наприклад, перед вами його пост «Любити жінку за щось» та його викривлене лице, типу він засуджує це.
На мою думку, любов чоловіка до жінки, вона повинна бути більш безумовна.
А от любити чоловіка просто так, ну це вже зовсім інше. Якщо жінка кохає чоловіка просто за те, що він є, вона або бреше оточенню, або бреше собі, або не дуже розумна. На лице якась неузгодженість, якщо чесно.
Якщо ви думали, що все закінчується лише на інстаграмі та тіктоці, ви дуже помиляєтесь. Окрім цього, він має ютуб канал, який не має сенсу оглядати, телеграм-канал та профіль у ВКонтактіки. Про нього трохи поговоримо. Так, він його не тільки не видалив, а ще й заходив туди декілька днів тому. Висновки робіть самі. Скажу більше, ВКонтактіком зрадонька не завершується. Репост Ендрю Тейта і Арестовича збрехати не дадуть. Ну а ви можете перейти в мій телеграм-канал, де можете закинути трешові тіктоки, які б ви, можливо, хотіли побачити в моїх нових відео. А на цьому я хочу з вами попрощатись. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та розповсюджуйте це відео, щоб нас ставало більше. До зустрічі!